Я хотіла би перше, щоб ми уникли, для того, щоб нам вдалося, щоб ми уникли пустопорожніх обіцянок, що за 2 роки чи там за півтора роки ми будемо повністю готові до членства, чи будемо повністю членами Європейського Союзу. Це не відповідає дійсності, і це некоректно і нечесно по відношенню до українських громадян. Я вважаю, що зараз ми заходимо ось у цей ключовий пріоритетний напрям, коли ми чесно маємо подивитися на себе в дзеркало, побачити чесно, що картинка, можливо, не дуже приваблива, і почати її виправляти. Мені прикро, що за час війни ми відкотилися дуже серйозно в реформах. Насправді, звіт Європейської комісії показує за цей рік, що ми не здійснили ніякого серйозного просування у різних царинах реформ. Це об'єктивна оцінка. І я би хотіла, щоб ми перестали себе обманювати, а щоб ми просто засукали рукави і взялися до роботи.